Друзі, мої вітання. Найближчим часом вибори в Україні не відбудеться. Для цього немає жодних ознак, заявив народний депутат Богдан Кицак. Щоправда, його колеги по парламенту зробили геть протилежні заяви. Наприклад, Дмитро Чорний сказав, що в наступному році у нас буде новий склад парламенту вже, а пан Веніславський каже, що війна йде до свого завершення. Що стоїть за цими протиріччями? Ті заяви, які лунають від Дональда Трампа в цьому ж контексті, давайте більш детальніше розбиратися з нашим експертом. Це політолог, кандидат філософських наук Андрій Городницький. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Вчора Дональд Трамп вкотре повторив таку заяву, без деталей, без уточнень. Зеленському доведеться укласти угоду. І разом з тим, от, власне, вчора був доволі насичений день на такі заяви від наших парламентарів. Знаємо навіть, що Володимир Зеленський проводив зустріч з нардепом «Слуги народу». І він там на цій зустрічі заявив, що якщо ситуація на фронті погіршиться, то будуть важкі рішення. Це от передає його слова речник партії Юлія Палійчук. Пане Андрію, що, на вашу думку, може ховатися за цими формулюваннями і чи може тут мова йти якраз про територіальні поступки?
Ну, якщо ви маєте на увазі корелювання саме цих двох відповідей, то є тут трішки змісту, тому що в будь-якому випадку Дональд Трамп зараз хоче отримати цю все-таки перемогу для нього. Йому важко це дається не через призму капітуляції України. Він багато вкладає зусиль, нервів для того, щоб, ну, в лапках, звичайно, для того, щоб налагодити відносини з Путіном. І це все не працює. Також ми бачимо, наскільки важко навіть з власними партнерами вести якісь там перемовини, тому що він каже: окей, давайте вводити санкції, давайте тиснути на Китай, тому що ми розуміємо, що Росія проводить цю війну через призму фінансування Китаю. Тут також є певне непорозуміння, тому що, ну, явно економіка, дві найбільші економіки світу можуть вплинути на стан Китаю і на бажання Китаю припинити співпрацю з Російською Федерацією, але в будь-якому випадку це дуже важко зараз дається Дональду Фредовичу. Німеччина зараз як основоположний такий фінансовий інструмент Європейського Союзу, вона дійсно страждає економічно. Не так страждає, як, наприклад, Україна під час війни, коли ми вимушені 27% свого ВВП витрачати на війну, але в будь-якому випадку вони не мають тих прибутків, які мали до війни, в основному, наприклад, через військову, через машинобудівну галузь, яка дійсно втрачає свої позиції на міжнародній арені. І в цьому випадку, і навіть після введення тарифів, вони також будуть отримувати певні ризики, маю на увазі між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом, <coughs> вони будуть втрачати свої фінанси. Тому на даному етапі вони максимально намагаються зберегти економічний ріст, який Німеччина отримала, наприклад, ще в минулому році.
В цьому році вона її закріпила, от, і вони не хочуть отримувати величезні збитки. А якщо вони введуть 100% санкцій на Індію, Китай і там Бразилію, хоча про Бразилію зараз вже ніхто чомусь не говорить, то ну, це величезні втрати, тому що я нагадаю, що приблизно 1,5 трильйона доларів це оборот між Китаєм і Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Тобто це величезна сума, це не 200 мільярдів доларів, які є між Росією і Китаєм. Тобто тут є чим ризикувати. Звичайно, там приблизне падіння ВВП на рівні 0,5-1%. <coughs> Чи готові на це європейці? Не знаю, сумніваюся. І ми бачимо, що поки що Трамп цим користується. До речі, він ж говорить не тільки про Європейський Союз, він говорить про країни НАТО. Тут ще цікавіше, тому що якби тут країн трішки побільше, і плюс тут ще Туреччина має доєднатися.
Угу. Угу.
А Туреччина точно не хоче цього робити, тому що вона закуповує величезну кількість нафтопродуктів з Росії.
Угу. А чому, от, власне, президент зазначає таку фразу, якщо ситуація на фронті погіршиться, тоді доведеться приймати складні рішення? Ну, в контексті особового складу тут я не беру до уваги, це безпосередньо наше внутрішнє питання. А щодо от нашого озброєння, хіба в нас тут немає впевненості в тому, що наші партнери нас будуть озброювати далі, тут, як вони говорять, щоб ми стали певним збройним таким дикообразом?
Дивіться, це ж не факт, що він говорив виключно про те, що на нього буде тиснути Трамп. Ми можемо говорити про ситуацію на фронті, яка може дійсно погіршитися в тих чи інших участках. Ми бачимо, як росіянці тиснуть кожен день, є там, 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 там прориви. Ми намагаємося затикати дірки. Ми знаємо про проблеми з мобілізацією, ми знаємо проблеми з СЗЧ, ми знаємо багато-багато проблем на фронті. Тобто гіпотетично можливо всяке. Плюс президент сказав, що є, ще планується дві, як мінімум, дві великих атаки на Україну. Вже три пройшли, плюс мають ще дві великі кампанії мають бути. Тобто це, ну, колись вони ж мають відбутися, правильно? Тобто, і ми пам'ятаємо, що, на жаль, в минулі зимові кампанії, як би це дивно не було, то росіянці справилися, на жаль, дуже непогано. От, і тому ми очікуємо в будь-якому випадку на ті чи інші рішення. Але, скоріше за все, що це буде говориться про політичні рішення <coughs> і про тиск від наших партнерів, тому що в будь-якому випадку Сполучені Штати Америки намагаються максимально показати Україні, що виключно через нас ми маємо, вони мають здійснювати перемовний процес. Тобто ми маємо йти на поступки. І це абсурдно, тому що вони не хочуть виглядати так, що це Трамп тисне на Україну, тому що політично для нього це невигідно. От тому він не хоче це робити, поки показувати публічно, що ось ми натиснули на Україну, і Україна має зробити ось ці поступки. Ні. І тому кулуарно, звичайно, можуть бути якісь ті чи інші рішення непопулярні, які прийдеться пояснювати. Я про це говорив, що гіпотетично там за теорією змови ми можемо дійсно там відійти з тих чи інших територій. Гіпотетично, ну це дуже невеликий відсоток, але гіпотетично це можливо. Ну, наприклад, покинути Донецьку, Луганську область. При цьому ж таки ми припиняємо там відповідно, вогонь і консервуємо цей конфлікт. Чи можливо це? Можливо. Чи буде це публічно і що ми визнаємо, що ми самі вийшли звідти? Ні. На це потрібен певний час. Тобто, наприклад, на це потрібно там півроку для того, щоб показати, що, ну, там росіянці дуже сильно атакують, ми несемо втрати, нам треба відійти з цих територій. І гіпотетично, повторюся, що це можливо. Але насправді, ну, поки що я собі дуже, дуже тьмяно це розумію. Це дуже невеликий відсоток з цього. От. Що насправді мав на увазі президент, мені здається, має, ну, він тільки розуміє це, тому що якщо він не сказав цього навіть своїй команді, я маю на увазі своїм депутатам, там хоч їх не було там дуже багато, 150 чоловік, але в будь-якому випадку, ну, мені здається, він мав би поділитися такими важливими даними, і що він мав на увазі. Але тиск буде, тиск вже продовжується, і ми бачимо, що Трамп, чим складніше Трампу, з тої сторони там немає взагалі ніякої відповіді, він не здійснює ніяких радикальних кроків по зміні ситуації на міжнародній арені. Він там намагається робити якісь кроки, до речі, <coughs> вибачте, він намагається здійснити якісь кроки, які би дійсно вплинули на Російську Федерацію, але поки що це так, тільки плани. Ну, ми бачимо по Венесуелі, які там, ну, там є реальний шанс, що вони будуть змінювати владу в Венесуелі. От вони помаленьку до цього готуються. І Венесуела, Мадуро там просто в паніці. От, і це дуже можливо. А якщо вони дійсно заберуть Венесуелу, ви собі уявляєте, що це найбільша це країна по видобутку, не найбільша по видобутку, а найбільша по можливостям видобутку, скажімо так, там найбільше нафти по запасам в світі. Тобто, гіпотетично, вони можуть змінити взагалі кардинально все полотно в нафтовій сфері в світі. І тоді нафта дійсно може коштувати копійки. От. А чи зробить він це? Ну, не знаю, побачимо. От. Китай поки що не йде взагалі ні на які там перемовини. Ми бачимо, як він жорстко там виступає щодо Європейського Союзу, каже, якщо ви там будете долучатися до санкцій, то ми відповімо жорстко. А Європа, вона ще не стала суперсуб'єктною, хоча вона трішки набрала жирку після впливу Трампа на Європейський Союз про те, що ви маєте самі виділяти там 5% ВВП на озброєння, і вони почали це помаленьку робити, і вони дійсно відчули свою силу. Вони кажуть, ага, тобто ми можемо бути суб'єктами в тих чи інших планах, чуть-чуть, трішки. Тому що це ж тільки лише початок, це перші сходинки, те, що вони роблять. Бо вони почали вже боятися. Дехто рухається вперед, наприклад, як Німеччина, Фінляндія. Фінляндія взагалі, ну, мені здається, дуже-дуже сильно попереду. <clears throat> А от інші країни доганяють. От як сьогодні Італія заявила про те, що міністр оборони Італії сказав, що ми взагалі не готові до війни, до будь-якої війни. Саме скоріше сказав, що будь-яка країна, яка там навколо нас оточує, чи будь-де інша, може на нас напасти і захопити, тому що ми, в принципі, не готові до війни. Ну, це вже такий дзвіночок про те, що вам треба задуматися про те, що вам треба готуватися, інвестувати, інвестувати. А Італія – це якби не сама бідна країна.
Угу.
Хоча там є проблеми з економікою, ну, явно вона не це входить скільки там в В десятку так точно входить найбагатших країн світу. От, і вам потрібно явно інвестувати в свою військову сферу дуже-дуже-дуже дуже багато. Тому Трамп в цьому плані правий. Ще раз кажу, суб'єктність вона росте, але її не вистачає для того, щоб показати Китаю свою спроможність, наприклад, поставити її в блок, сказати: ні, все, якщо ви не хочете торгувати, точніше, якщо ви не хочете припиняти війну, ми з вами не торгуємо. Ну як, вибачте мене, ви домовляєтеся, Польща виходить, домовляється про те, що через нас ви будете постачати величезну кількість товарів в Європейський Союз. Ну, це прикольно, звичайно, але якби вам нічого, що війна йде буквально от там декілька сотень кілометрів від цього потягу через Білорусь, у вас йде війна. Ви не хочете припинити співпрацю, ви не хочете покарати Китай в тому числі, тому що ринок Європейського Союзу для Китаю <coughs> дуже важливий. Дуже важливий. Ще б років там, ну, 7 назад, давайте так, він би ще міг трішки там борсатися, розказувати, що у нас така економіка, що ми з вами економічні війни можемо продовжувати досить довгий період часу. Зараз ні. Зараз Китай вимушений резистентно реагувати на ті чи інші прояви тарифних війн, санкційних війн і все інше. Тому що будь-яка втрата там десятків мільярдів доларів – це вже буде удар по Китаю. Десятків.
Угу.
Раніше сотні треба було, зараз вже десятки.
Угу. Але, пане Андрію, тут же акцент, я так розумію, спочатку робився на Індії, не наскільки на Китаї. Трамп якраз пішов тим шляхом, скажімо так, знайшовши більш слабкого і по цьому кроку пішов. Тут я нагадаю, міністр фінансів США, який каже, війна закінчила б через 60 або 90 днів, якби Європа запровадила санкції проти покупців російської нафти. Ну, з позиції Європи щодо Китаю я зрозуміла. А щодо Індії, що тут гальмується?
Сьогодні Нарендра Моді заявив про те, що ми будемо підтримувати будь-які дії президента Сполучених Штатів Америки щодо припинення війни в Україні. Це сьогоднішня заява Нарендра Моді.
Як це?
Ну, <coughs> тому якби, дивіться, я давно говорив, що Індія, вона поки що, так, вона грає роль, дійсно, вона грає роль, поки їй вигідно, поки їй економічно вигідно торгувати з Російською Федерацією, поки в неї немає там величезних втрат, вони будуть це робити. Ну, до пори до часу. Я кажу, те, що може зробити Сполучені Штати Америки з Індією, це не співрозмірно з тими заробітками, які вона отримує від торгівлі з Російською Федерацією. От. І тому поки що для мене, ще раз кажу, навіть до цих пір мені все одно для мене це така гра. Така гра, поки що, поки всім вигідно. От. Основний гравець в цьому спектаклі, актор, скажімо так, це є Китай, який, ну, на жаль, левову частку цієї війни це фінансує саме Китай. Ну, Індія не постачає озброєння чи там технології цьому Російській Федерації так званій. А от Китай постачає. От, і леву частку теж нафти закуповує і газу закуповує саме Китай. Оце проблема. Так, я розумію, що якщо зібрати ще по всьому світу, хто куди продає Російська Федерація, то там нафти, газу, чи то це вийде досить таки, ну, вагома сума. От, і це також треба припиняти, в тому числі і з європейськими країнами. До речі, дуже класно, зараз вже почали, Ліндсі Грем почав розробляти новий законопроект про те, що Російська Федерація має бути спонсором тероризму. Ну, в ідеалі, звичайно, якби вона повністю була державою терористом, ну ми ж розуміємо, що це нереальна ситуація, от, що вони приймуться. Але якщо вони держава-спонсор тероризму, це дуже цікаво. Тому що якщо вони приймають цей законопроект і він стає законом, тоді все, що ми там собі уявляли, воно, в принципі, без тарифів, без тарифних війн, без санкцій, воно починає діяти. Тому що всі країни, які за думкою там <coughs> Сполучених Штатів Америки, відповідно, автоматично це має прийняти і Європейський Союз. Тому що, ну, тут якби, ну, принаймні Трамп має вимушений він має змусити їх це зробити. От. І тоді, відповідно, вони мають перестати повністю торгувати з ними, тому що торгівельні відносини з країною, там, спонсором тероризму, вони неприпустимі. Так само і Китай має припинити, так само Індія і всі інші країни. От, це дуже цікаво. Плюс тих 300 мільярдів доларів, які лежать законсервованих, вони отримують легалізацію, тобто вони будуть автоматично заморожені і будуть конфісковані. От, розумієте? Тобто ми одним пострілом вбиваємо навіть не два зайці, навіть не три. Тобто це дуже, дуже класний законопроект. І це ж не дарма він зараз з'явився. Чи буде він прийнятий? Мало ймовірно, скажу правду.
От тут хотіла сказати.
Я випередив ваше запитання, я зрозумів, що чи буде прийнятий, це мало ймовірно, я погоджуюсь. Так само, як і про 500% санкцій. От я також говорив, <coughs> вибачте, говорив багато про це.
Угу.
От, про 500% санкцій, що вони ніколи в житті не буде прийнято, тому що це ефемерна сума. От так і вийшло, бачите, так і сталося. От, і така сама ситуація по цьому. Але як залякування, це дуже-дуже непоганий варіант. Але нам набридли залякування, якщо чесно.
Це точно.
Тобто, якщо прийшов час діяти, в принципі, наприклад, якщо порівнювати, наприклад, 500% санкцій і порівнювати законопроект про державу-спонсор тероризму, то другий, він, ну, я б сказав, на порядок потужніший буде по прийняттю, ніж попередній.
Угу. Але знов-таки, ймовірність ухвалення цього законопроекту дуже низька, якщо навіть подивитися на елементарному рівні, Трамп вимагає від Європи, щоб та припинила закуповувати російську нафту. Європа каже, ми не закуповуємо, є от Угорщина, Словаччина, натисніть на них, і Трамп цього не робить.
Він навіть гірше, він навіть більше, він навіть, в них була заборона, до речі, на безвізовий режим з Сполученими Штатами Америки, в Угорщини, коли ще Джо Байден прийняв, він сьогодні його скасував.
Тепер, я маю на увазі, не безвізовий скасував, а скасував заборону. Тепер вони знову можуть по безвізах кататися в Сполучені Штати Америки. Тобто я взагалі тьмяно розумію, що відбувається насправді. Тобто те, що Європа робить, м'яко кажучи, аморфно, м'яко кажучи. Ну, тобто у вас є там, наприклад, ви можете заборонити там 19-м пакетом санкцій, заборонити в'їзд там туристам з Російської Федерації, так званий, що ви мали зробити давним-давно. Ви не робите цього. Франція, Італія, Греція каже: ні-ні-ні, ви що, вони стільки грошей приносять. Я кажу, ви подуріли? Греція каже, взагалі, що від нас там, ну, там, як там російська община взагалі буде вимушена виїхати з Греції. Так вона хай виїжджає вже звідти, ви дурні чи що? Це не російська община, це кубло агентів Російської Федерації.
Ну, от бачите, загрозу не відчувають.
Ви маєте їх виперти звідти самі.
Не відчувають загрозу.
І вони не розуміють, що відбувається. У мене такий час, що вони нібито, знаєте, одна частина мозку ніби працює там, що вони починають там інтегруватися в процеси там забезпечення військово-оборонного комплексу, там, тобто вони нібито починають щось усвідомлювати, що нібито війна на порозі. А іншою частиною мозку ніби, так стоп, так війна вже ж от закінчується. Знаєте, як Веніславський сказав, що там 100 днів, 107 днів війна завершиться. От в мене такий час, що вони всі сидять, о, ну, Веніславського слухають, розумієте? Ну це ж маячня, розумієте? Це відверта маячня. Ну, або ми чогось не знаємо, знаєте, окрім того, що, ну, тому що, дивлячись, які там зараз бюджети приймають, ну, ти трішки починаєш хапати за голову, бо ми чогось не знаємо, і вже завтра вибори будуть, і війна завершується. Що, в принципі, я не проти. Я тільки за, щоб війна завершилася. Але мені здається, що це просто маячня.
На яких умовах?
Що це просто люди собі просто накрутили, що вони живуть політикою, виборами і всім іншим.
Угу. Отут якраз, пан Андрій, я згадаю ще одного депутата, я його на початку нашої розмови згадувала, Дмитро Чорний. Ця каденція Верховної Ради добігає кінця. Вже наступного року, ймовірно, буде новий склад парламенту. Це наш останній шанс використати час мудро. Саме тому сьогодні ми очікуємо від Зеленського чітких установок та орієнтирів. Тобто, якщо в наступному році, в жовтні, я так розумію, там, умовно кажучи, у нас буде новий склад Верховної Ради, а ми пам'ятаємо, парламент ухвалив законопроект, що тільки півроку має пройти після зняття військового положення, щоб провели вибори, то виходить, що дедлайн для завершення війни – це цей рік, там, не знаю, січень-лютий тільки.
Дивіться, та Чорний сам написав потім в своїх коментарях, що це просто його суб'єктивна думка. Що він так собі думає.
Ну, знаєте, мені коментувати ці вислови дуже важко. Яке підґрунтя? От просто мені хочеться запитатися таких людей. Яке підґрунтя? Поїдьте на фронт, подивіться, де там припинилися хоч на одному напрямку жорсткі бойові дії. Ні. Навпаки, бомбардування стали там на порядок гірші в Києві, по Києву, по Україні. Штурми стали на порядок потужніші. Ну, я не розумію, де підґрунтя. Путін виступає. Те, що економічна ситуація в Росії ганебна, так, я погоджуюсь. Це єдиний такий плюс-мінус, знаєте, зерно, що вони можуть, знаєте, логічне зерно, що вони ну, дивіться, я також говорив, що їм логічніше було зараз припинити вогонь і перезарядитися. Це правда, це дійсно правда.
Угу.
Але після цієї фрази звучить в мене ще 10 але. При умові, якщо буде капітуляція України, але при умові, якщо з них будуть зняті санкції, але і так багато, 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 багато. Я поки що жодного з цих але не бачу. Так, їм вигідно зараз зупинити вогонь Росії. Але при умові капітуляції України цього немає. Немає також і зняття санкцій. Що вони будуть заробляти? Їм треба військову машину чимось кормити, в них немає що кормити. Їм треба домовитися зараз з кимось, хто буде їх фінансувати. Тут два варіанти: або Америка, або Китай. <coughs> Сильно Китай їх фінансує? Ні, зовсім. А сильно Сполучені Штати Америки зараз їх фінансують? Ні, але вони можуть це зробити. Вони можуть. Трамп не проти, він завжди каже, я готовий там давати вам можливості заробляти гроші, але тільки припиніть вогонь. Але вони кажуть, ні, ні, ви спочатку нас фінансуєте, а потім ми припиняємо вогонь. І тут же колізія. <coughs> Тут же колізія. Тому фактично поки що я не бачу взагалі ніяких передумов припинення цієї війни. Так, я можу там прогнозувати, що може відбутися.
Угу.
Ну, поки що найближчим, ну, рік часу я бачу це жорсткі бойові зіткнення. Поки що найближчий рік часу. Які вибори? Дивіться, чорний лебедь може прилетіти в будь-яку секунду. Це правда. Це не від мене залежить, це ніяка ванга вам не спровокує, може якась ванга є, от, але в будь-якому випадку, в цьому випадку навряд чи це відбудеться. От, тому поки що все, що відбувається зараз, це ну, має відбуватися максимальний тиск на Росію. Вони мають економічно повністю вмерти. Повністю. Тобто їхній бюджет має мати діру там не в 100 мільярдів, а в 200, в 300 і так далі. І тоді вони будуть сідати за стіл перемовин, але вже з позиції слабкого. І тоді може відбуватися там, приплисти там чорний лебедь, може відбуватися якісь там перипетії внутрішні, дуже сильно потужні. Там вже говорять, ну там теж там викинули лист від Верхньої палати, <coughs> що нібито до Путіна, що цю війну варто припиняти. Ну це поки що така скріншот викинув, не знаю, чи це правда, чи ні, але гіпотетично це можливо.
Угу.
Та й вибачте мене, якщо ви бачили зараз засідання цих міністрів, з Путіном буквально сьогодні. Чи вчора це було? Ну це ж, йому, ви бачили їхні лиця? Там Набіулліна, вона мене, як в цьому голлівудському фільмі, вона просто ще сльозу не пускала, тому що вони сиділи в шоці.
Ні, чесно, не бачила.
Вони просто сиділи в шоці. Ви бачили їхні... Путін там вистрибував, розказував, що у нас все хорошо, а Набіулліна просто аж трусило. Вона сиділа, вона не знала, що їй сказати. Тому що там катастрофа. Там реальна катастрофа. Вони намагаються якось там вирівняти ситуацію, вони намагаються там запустити чуть-чуть інфляції, там, ну, вони щось зробити. Ну, грошей нема. Взагалі нема. І це добре для України. Але ще раз кажу, це чи не єдиний фактор, який може вплинути на зупинку війни. І це все. А все інше, вибачте мене, ну давайте так, вони ще можуть і без грошей воювати дуже довгий період часу. Вони ще мобілізацію не починали. А це, вибачте мене, це ще спокійно там мільйон, навіть 2 мільйони рабів вони можуть мобілізувати, кинути. Так, там можуть відбуватися бунти і все інше. Але війна може продовжуватися ще досить довгий період часу. Ну там до року це точно часу. Розумієте? І це якби для України це дуже нерайдужна ситуація.
Угу. Пане Андрію, наостанок, якщо дійсно так от складеться, що от Кремль виявить бажання завершити війну або перезарядитися, як ви говорите, і саме це буде спровоковано їх економічним положенням, наскільки Пекін дозволить Москві зробити паузу у війні? Адже ми чули позицію Китаю, що от якраз от саме війна Росії проти України і дає їм можливість відтягнути увагу Заходу від них.
<coughs> Тут же питання в іншому. Питання в тому, що зробив Пекін для того, щоб вони цю війну продовжували. Скажімо так, від Росії до Китаю величезна кількість претензій. Величезна. І, до речі, також декілька днів назад вони виявили там двох цих шпіонів від цього, як його, від Китаю. От, там, це було публічно, там в газетах писали, ну не в газетах, не знаю, там в засобах масової інформації, от, що це китайські шпіони і так далі, там був скандал такий великий, тобто ви ж партнери, які шпіони можуть бути. Ну, але сам факт. Тобто там дуже багато питань, претензій. Дайте нам кредит 50-100 мільярдів доларів для підтримки цієї війни. Окей, тоді ми будемо продовжувати. І інше питання, а що ви зробили для цього? Ну так, ви багато допомагаєте, ще раз кажу, але не в тих масштабах, які, щоб ми перемогли. А для, <coughs> вибачте, а для підтримки штанів це так не працює. Вони ж хочуть виграти, вони ж велика страна в лапках.
Угу.
От. А і тут вони хочуть виграти, а їм не вдається. Тобто на такому рівні продовжувати бойові дії, як вони зараз продовжують, в наступному році не вийде. От і все, тут дуже просто все. Щось Китай має зробити для цього. Якщо Китай дійсно піде на ті радикальні кроки, або вмикнеться в цю війну, або кине своє озброєння, або підключить ну, своїх людей. Ну, відповідно, я думаю, сумніваюся, що це будуть вони напряму, це буде, скоріше за все, Кім Чен Ін, там будуть свої озброєння, можливо, свої війська, все інше. І то я, до речі, дуже сильно сумніваюся, тому що навіть в Кім Чен Іна, до речі, були претензії до зараз на державному телебаченні, до речі, були претензії до Росії про те, що їх використовували, їхні війська використовували як м'ясо.
Розумієте? Тобто, що вони посередині штурмували, а з боків їх ніхто не прикривав. Це на офіційному телебаченні було в Північній Кореї. Ну, тобто, якби це означає, це не просто так, до речі, сказано було. Тобто, відповідно, гіпотетично, може, це останні були бойові дії. Але, дивіться, гіпотетично це все можливо. Якщо дійсно там прийдуть там 100-200 тисяч військових з технікою, всім іншим, ну, тоді можна ще бадатися, можна бадатися. Ну, якщо цього не буде, тоді треба вже вибирати, сідати і казати так, давайте домовлятися, давайте ми припиняємо цю війну, тоді вже колізія спадає, тому що ми спочатку припиняємо вогонь, але ви відкриваєте нам шлях для заробляння грошей. Тобто ви даєте нам, як мінімум, фінансово себе підтримувати, щоб ми собі отримували там, не знаю, тих 200-300 мільярдів в рік, от, і щоб ми могли їх там вливати в нашу війну. Ну, вони будуть вливати в армію 100%. Вони не можуть кинути армію на призволяще. Давайте будемо відверті, якщо вони роздули оцю всю махіну, 42% там ВВП в них йде, ну не ВВП, а 42% бюджету в них йде в армію, навіть більше, давайте будемо відверті. І зупинити в один день це буде нереально. Ну, плюс таку величезну кількість корупційних військових, які там є на фронті, які просто живуть мільярдами, розумієте, кайфують від цього. А їм це все припинити, ну, то треба, розумієте, провести масову чистку. Масову чистку. Це є вбивства, це є посадки, це є багато-багато чого. Чи спроможні вони це зробити зараз? Великі в мене сумніви. Дуже великі сумніви. Хоча вони до цього готуються, вони помаленьку до цього готуються.
Пане Андрію, щиро вам дякую за ваше роз'яснення, ваше бачення цим актуальним і нагальним питанням, які безпосередньо впливають і стосуються кожного з нас з вами, друзі. Якщо у вас лишилися якісь уточнення чи запитання, будь ласка, лишайте в коментарях під цим відео. Допомагав нам розібратися політолог та кандидат філософських наук Андрій Городницький. Пане Андрію, дякую, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.